Одному так.
У період новорічних і різдвяних свят кожен з нас чекає на диво. Аби подарувати позитивні емоції українським захисникам, маленькі мешканці Байковецької громади готують смаколики для військових.
Я роблю пряники для наших воїнів, які зараз, ну, які зараз в лікарні, їм потрібна допомога.
Я малюю кролика, то щоб, щоб вони могли би поїсти і, і скоріше би поверталися додому і були б здорові.
Щоб так додати сили, ну і побажати їм всяко, всього найкращого.
Від початку війни діти у тилу роблять своїми руками не лише печиво, а й інші символічні подарунки для військових.
Зробили для наших воїнів, для сто п'ятої бригади, де служив мій чоловік, такий прапор і попідписували. Ми передали хлопцям туди на передову разом з смаколиками, і хлопці, відповідно, у відповідь написали їм також, кожен, от бачите, підписався отут, залишили свої автографи.
З початком війни профільна діяльність закладів культури у селах дещо призупинилася, та згодом там знову завирувало життя. До прикладу, у селі Шляхтинці Байковецької громади працює клуб, бібліотека і коворкінг для дітей, молоді і людей поважного віку, які мають можливість не лише цікаво проводити час, але і розвиватися, вивчати своє, українське і допомагати захисникам.
Приходять не тільки молодь, діти, але і люди різного віку, від маленьких діток до людей поважного віку.
Це завжди був акцент на мові, на культурі, на традиціях. І перше, що вони роблять, коли вони наші міста окуповують, вони знищують літературу, вони знищують мову, вони хочуть, щоб у нас не було нічого, що тримає нас як націю і е, що знайомить світ з нами, з українцями.
Тому у Шляхтинцях організовують культурні заходи для охочих мешканців громади, переселенців, аби попри складну ситуацію в країні люди продовжували плекати народні традиції, вивчати пісні і знайомитись з літературними надбаннями, адже ці речі об'єднують усю націю і наближають нас до омріяної перемоги.